Як знаходять у вашому колективі цапа-відбувайла? Бо, як ви розумієте, кримінальні історії самі себе не розслідують і самі себе на певного персонажа не повісять. Так от, цапа-відбувайла призначають за наступним критерієм. Слухайте уважно, бо це збереже вам життя, здоров'я і не лише вам. А критерій наступний – соціальний статус. Той, хто має найменший соціальний статус в групі, в команді, спільноті, той, скоріш за все, найбільш очевидніше буде призначений цапом відбувайлом. Хто ж його призначить? Лідер групи, команди, спільноти, який не хоче, як ви розумієте, оцей ось бекграунд тягнути. І йому простіше визначити когось із своїх підлеглих, як такого, який повинен нести кримінальне покарання, завершувати проект, різного роду бути оштрафованим, ну і так далі. Зверніть увагу, що ініціатором може бути лідер команди, не лише формальний, тобто керівник, до прикладу, компанії, директор, а і неформальний лідер. Бо інакше йому доведеться нести цю відповідальність, а він, як ви розумієте, ой, не дуже то й хоче. До чого я веду? А до того, що необхідно навчитися напрацьовувати соціальний капітал. Бо якщо він у вас невеликий, а то і навіть мінусовий, то, скоріш за все, цапом відбувайлом будете ви. Згадайте, можливо, свої попередні історії роботи в командах. Як там вішали усі хвости на того чи іншого персонажа. Скоріш за все, перший, на кого спадає думка, це той, кого вважали персоною без зв'язків, персоною без авторитету, ну і так далі.